Ранок 25 липня почався з кави і з водних процедур для моїх дівчаток. Купаю і рахую їх, матір Божия, а у мене їх вже 20 у горщиках і ще 20 у тимчасових горщиках, штук 6, мабуть, на вкоріненні у воді. І це ж ще не зупинка, куди мене несе. Почалося то все з безневинного прохання до моєї подруги подарувати мені маленьку хоєчку. Кажу: "Ліночка, подаруй мені якусь хоєчку, в тебе їх багато, хочу спробувати". І якщо ви пам'ятаєте, то вона вислала мені цілу коробку. Мене захопив світ хой. І знаєте, деякі з них вони мене навіть лякають своїм дуже швидким зростанням. Я з ними лише вчусь, але мені це подобається. Мене це захоплює, мене це зачаровує. Що декому з них я цього року зріжу вуса, бо мені не потрібно, щоб вони гнали сьогодні свої стовбури, мені не потрібні навіть їхні квіти на сьогодення. Я хочу бачити красивезні, пишнючі кущики у горщиках, кущики з красивим листям. Ними дуже цікаво спостерігати, бо хої, як і орхідеї, хтось любить більш прохолодну температуру, хтось любить більш відкритого сонця. Якась хойка потребує в просушці, а якась не повинна зовсім ніколи просихати. От, наприклад, оця хоя, хоя Антан, яка була у мене на стовбурці з одним листячком, за рік змогла виростити лише два листи. Отака вона повільна. Не скажеш про хою Куртісі, яка була в мене із трьох маленьких гілочок. Подивіться, як за рік вона розрослася. Я тут її вже намотала, намотала. Хочу, щоб воно було так пишно, щоб так, знаєте, ну, багато було. А потім вже спускалися оці пагони. То я її вже декілька разів і зрізала для своїх подружок, вкорінювала їм отакі красиві маленькі листячка. Взагалі-то, знаєте, мені серед хой більш за все подобаються хої з дрібним листячком і хої з голчатим листячком. Тож я намагаюся підбирати для себе саме такі хої. Ще мені подобаються хої з поодинокими, крупними, такими як льодяники, квіточками. Отож, такий в мене зараз іде відбір.
Сьогодні я хочу на ось цієї красуні. Це хоя Керрі Варігата, яку ви, як пам'ятаєте, я придбала у Регіни в магазині у травні цього року. Вона була із вусиком, з початком наростання цього вусику. І я казала, що, мабуть, я зріжу цього вуса, але із зрізанням цього стовбурця я трішечки замешкала і, знаєте, не даремно. От молодчинка, що я не відрізала їй цього вуса, бо подивіться, із травня місяця, а якщо точніше, то із 16 травня цього року, подивіться, яка швидкість росту. Мама дорогенька, оце погнало її, росте вона як на дріжджах. А нещодавно я побачила у однієї блогерші нашої української жіночки, дівчинки, Керрі, це в мене Керрі Варігата, а в неї Керрі Сплеш. Ой, яка краса! Я загорілася. Хочу мати Керрі Сплеш. Якщо хтось бачив у продажу десь Керрі Сплеш, то пишіть мені негайно. Я хочу таку хоєчку з такими красивими листячками. А оце мені здається, що то квітконіс. Я тепер на нього і не дихаю. Таке продовження в неї тут. Далі вусик росте, буде наступне листячко. Хої квітнуть на нових зростаннях, тож буду гадати, що то буде квітконос. Хої дуже-дуже люблять душування, тому я їх, можна сказати, кожної неділі відношу до ванної кімнати і душую гарячою, хорошо гарячою водичкою. До речі, ви бачили анонс нового завозу у Регіни в магазині, то якщо ви бачили, то там серед фаленопсисів, серед інших орхідей будуть дві красуні хої. І я вже забронювала. Коли ж та буде зупинка, я тепер не знаю. Колись із таким захватом я обирала собі орхідеї. А ще мені подобається оця моя хоя, хоя Грейхост, яка має сіре, ну, нібито сріблясте таке листя. І воно, знаєте, таке мохнате-мохнате, таке волохате-волохате. На дотик, ну, от, нібито велюр. Вона також дуже швидко зростає. Ось подивіться, як за рік я її вже тут на підвісі накрутила, накрутила, і вона продовжує зростання, он молоденькі вусики в неї стибарчать. Зараз бачу, в групах дівчатка продають хою з таким самим сірим сріблястим листом, лише тільки з іншою формою листа, то Silver Dollar. То щось мені так вже, знаєте, підказує моя інтуїція, що буду мати я ще і ту хою. Був час, коли я годинами могла розмовляти, розповідати, всіх діставати своїми орхідеями. А зараз минув час і годинами я можу роздивлятися і розмовляти про свої улюблені хої, про оці красивущі листя. Це одна із моїх новеньких хой. Пам'ятаєте, я нещодавно показувала вам, що я придбала собі нові хої. То подивіться, які за 10, так, за 10 днів, який в неї вимахав новенький зростик. Новеньке листячко і вусик он продовжує цей свій зріст. То хоя Карноза Крінке 8, дуже гарні листя. Більшість хой мене зачаровує навіть не своїми квітами, а формами, заливками, кольорами свого листя. От якісь із них, типу як ось оця, має такі, якісь, знаєте, викручені курчаві листячка. Хтось має заливку на зеленому фоні, така срібляста, хтось навпаки на сріблястому зелене, у когось хвилясті листя, у когось волохаті, навіть не квітучі. Хоя то така рослина, яка особисто мене дуже приваблює, дуже захоплює. На показі цієї красунечки я хочу завершити вам сьогоднішній свій огляд своїх хой. Мене дуже-дуже тішить, що багатенько хто з вас, мої любі друзі, захопилися хойками, і це мене радує. Саме тому, що прийде час, і ми з вами почнемо обмінюватися живцями своїх домашніх, вирощених власними руками хой. На сьогодні це все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і слава Україні!